Добрий день, друзі! Обіцяла вам вийти сьогодні до вас із новим корисним відео. Так от, допоки зима, є можливість зосередитися на створенні чогось прекрасного в себе. У мене був період в житті, коли я часто їздила, і багато, багато людей часто їздить через села, з міста до села або з села до міста. І часто ти звертаєш увагу, коли сидиш в машині, в автобусі, на будиночки, які йдуть повз дорогу. І дуже мені було приємно, коли я бачила в селах зимою щось зелене десь в когось. І хотілося, щоб коли я йшла в ландшафтний дизайн, я хотіла, щоб села наші змінювалися, щоб вони не були такими бідними і нібито вони мають свою специфіку, тому що вони українські, наші. Але хочеться їм привнести чуть-чуть красоти. Для того, щоб ваші діти, коли до вас приїжджають з своїми дітьми, з своїми половинками, казали: ми не їдемо в село. Казали: ми їдемо в село. Розумієте? Село це місце відпочинку насправді. Для багатьох-багатьох людей, які живуть в шумі, в місті, вони їдуть в село відпочивати. Відпочивати ментально, переключатися. І насправді село може себе створити самостійно дуже гарно. В селі люди самостійно можуть створити свій неперевершений колорит. Кожне село і кожне подвір'я може створити собі самостійно щось прекрасне, без великої кількості затрат. От повірте, село має більші можливості, як місто, по вирощуванню. І тому, відповідно, має можливість продукувати для себе рослинки. Деякі села є біля лісу, які можуть мігрувати рослинами, скажімо так, сіянцями там сосни, де її забагато, наприклад, де вона не є нормально, вона там не виросте, ви можете перемістити її там, де вона у вас буде рости гарно і <laughs> прекрасно. Суть в чому? Суть в тому, що люди в селі не розуміють, багато розуміють вже зараз, але раніше не розуміли цінності, де вони є. Допоки людина в селі, вона не розуміє цінності села, а завжди дивиться, що там тяжко жити, потрібно працювати тяжко. Ну, Ну так, але якщо брати село і в селі брати помірно для себе ресурс по виконанню, тобто брати там стільки курочок, скільки ти можеш їх обійти, стільки там, не знаю, качечок, гусочок, скільки ти можеш, стільки того городу, скільки тобі його, власне, потрібно, а не надлишок. Можна прорахувати і залишити ту частину, яку ти обробляєш, чисто потім викидаєш. Наприклад, я знаю, що багато людей садять картоплю навесні і просто викидають. Багато. Зараз в селах багато продають те, що залишилося, або те, що зразу можна продати лишнє. Хто займається фермерством, я не про це. Я про те, що кожне село може себе створити. І я, рухаючись від міста до села і назад, бачила, наскільки в нас одинакові села. Чим дальше від міста, тим воно чуть-чуть бідніше, і чим ближче до міста, тим село більш охайніше і багатіше. Але дивіться, якщо ви зайшли на будь-яке село, в яке їздять відпочивати <laughs> люди в Італію, там біля моря, Іспанія, Крим біля моря, село, наприклад, не біля моря, я не говорю вже море, море тут залишимо. В нас є гарний комплекс Верхоли в Полтавській області. І знаєте, чим воно прекрасне? Тим, що там будиночки просто в лісі, в лісі сосновому. Просто в сосновому лісі. І люди платять гроші за дуже немаленькі гроші, за номер в готелі там на одну ніч в лісі відпочити собі, платять, ну, десь 10 тисяч гривень. Уявіть собі, що ви б могли Верхоли створити в себе. І ваші діти могли б приїжджати до вас відпочивати, як в якийсь парк, як в заповідник. А чому ні? Якщо у вас є велика територія, чому ви можете посадити 25 яблуньок, які будуть гнити, яблука будуть падати, ви не маєте де їх збирати, збираєте, віддаєте поросятам, ну або десь там утилізуєте, <laughs> але не можуть рости сосни. Чому я за сосни? Тому що сосна дає прекрасну тінь зверху, Літом. У нас дуже сильно змінився клімат, і наше літо дуже пекуче, дуже палюче. Уявіть собі, що у вас є на території десь три сосни, і ви можете літом собі на цю територію відкриту, велику, вийти з дітками, там, з онуками, з дітками, посидіти з колясочкою на свіжому повітрі, і не, де вітерець продуває, де не пече сонце. В сосни є своє тільки шишки, вони падають шишки, але це не гнилі яблука, де є мухи, бджоли і тому подібне. Це просто шишки, які ви збираєте і можете як мульчу підкидати під якісь там свої кущі. Я буду цього тижня формувати красоту в селах. Я зберігла собі декілька референсів, які мені, і за допомогою яких я вам покажу, як гарно може виглядати село літом, осінню, зимою. Ті місця, де ваші місця, де ви вирощуєте, наприклад, курочок, як їм зробити місце, щоб їм було не спекотно літом, щоб вони не тікали, щоб вони були закриті від хижих птахів, щоб курочкам і качечкам було комфортно, якщо ви їх вирощуєте, щоб вашим собачкам було комфортно в тіні, якщо у вас є собачка і гріється на сонці, при такій спеці йому хочеться дихати, пити і тому подібне, для того, щоб він був в тіні. Якщо у вас є територія, наприклад, де ви не виходите, або це тупікова територія, де вже закінчується територія вашого подвір'я і далі якесь поле, я вам підкажу, як правильно оформити його рослинами, щоб звідти ніхто не заходив до вас, або ніщо, типу кабанів, зайців і тому подібне, якими рослинами себе обгородити. Ну, про село буду цілий тиждень ділитися відео, як правильно оформити його так, щоб до вас хотіли приїжджати в гості ваші діти відпочивати. Приїжджати, не казати, якщо вас просять на шашлики, то це не вірте, це не картоплю, а приїжджати самим, хотіти приїхати і побути у вас, тому що у вас добре, атмосферно і Хочеться приїжджати. Я хочу зробити вашу територію такою, щоб до вас хотіли приїжджати ваші діти, онуки, щоб вони пам'ятали цей двір <laughs> і їхні сердечка завжди наповнювалися теплотою, коли згадували, як вони приїжджали в дитинстві в гості до там бабусі, дідуся, до батьків і тому подібне, щоб там були тільки хороші спогади. Все можна зробити абсолютно без великих витрат. Я буду ділитися з вами платформами по продажу рослин, які мене не підводили жодного разу. Буду ділитися з вами, як облаштувати двір, господарський двір, так, щоб вам було добре і гарно це виглядало. Власне, і як оформити ваш сад, щоб це було гарно. Що має бути в саду, щоб це не було лишнє. І квітники, напевне, теж парадна зона і квітники. Повірте, декілька маніпуляцій, декілька правильно зосереджених ваших робіт на папері, якщо ви сядете разом зі мною, спробуєте відтворити на папері те, що я вам покажу, і перенести це у ваш дім, двір, ви зрозумієте, наскільки можна легко декількома рослинами перетворити ваш двір в щось красиве і щось, до чого хочеться дивитися, де хочеться відпочивати. Якщо ви так зробите, ваша подруга по сусідству, <laughs> надіюся, подруга зробить щось похоже, гарне, з другої сторони подруга зробить щось гарне. Ви уявляєте, як гарно перетвориться і на яку красиво перетвориться ваша вулиця, яку красоту, коли захочуть люди там проїжджати, навіть якщо ваше село буде віддалене, повірте, колись Буковель була <laughs> дуже сильно бідне село, абсолютно. Просто там правильно використали рельєф, клімат і кошти. Розумієте, ви теж можете використати свій рельєф, свій клімат правильно, розумієте? Я розумію, що, можливо, ваше село не стане курортним містечком, але воно стане курортним для вас, для ваших рідних. Тому переходьте цього тижня, слухайте і, надіюся, черпайте для вас хороші відео, хороші знання. До зустрічі!